Шановні мешканці Запорізької області, вже другий рік ми відзначаємо народження Сина Божого під звуки тривоги та вибухи гармат. За родинним столом не всі. Хтось за кордоном, хтось на фронті, а хтось на небі. Їх життя забрала війна. Свято куті, різдвяних див та колядок перетворилося на черговий день боротьби за незалежність. Набуло це свято нового змісту і для наших дітей. Сьогодні малеча чекає не на подарунки під ялинкою. Сьогодні малеча чекає на повернення своїх рідних додому. З Божою допомогою українські воїни сміливо та мужньо протистоять загарбникам. Немає вищої честі, ніж бути захисником рідної землі. Нехай Господь наш Ісус Христос береже всіх, хто боронить Україну. Різдво для нас – це день єднання, світла та віри, віри в перемогу, спасіння та щастя. Нехай священна зоря благословить кожного українця та освітить тернистий шлях до нашої звитяги. Даруй, господарю, даруй, господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. З Різдвом Христовим!